Друзі, вітаю вас! Продовжуються роботи по монтажу навісу в селі Слобідка. Ось ближче підійдемо, покажу вам. Бачите, вже цей торець майже зашитий. Уже накрито, але це тільки ОСБ листи, ще бітумної черепиці немає зверху. Ось так виглядає. Ще буде зашиватися ця стіночка. Ось таким ось чином. Майже готовий хозблок. Можемо зайти всередину, подивитись. Ось такий доволі просторний хозблок у нас виходить. 2 на 7 метрів. Можна багато чого покласти сюди. І ось так ось він виглядає з бокової сторони. Так що, якщо вам подобаються наші роботи, телефонуйте за цим номером, робіть замовлення, бо вже з'являється така черга достатньо, можна сказати, велика. Тому не прогавте свій шанс і замовляйте навіс.